Квантова медитація. Синхронізація мозкових хвиль. А ви знали, що різні типи медитації активують різні частоти мозкових хвиль, дозволяючи перемикати стани свідомості як канали телевізора? Що каже наука? Виявлено, що різні техніки медитації викликають специфічні патерни мозкових хвиль від глибокої дельта до високочастотної гамма-активності. Підтверджено, що синхронізація півкуль мозку під час медитації підвищує нейропластичність та креативність. Карта мозкових хвиль. Перше. Гамма тридцять-сто герц. Пікове усвідомлення. Техніка. Відкрита присутність. Тривалість п'ять-десять хвилин. Фокус. Простір усвідомлення. Ефект, інсайти, ясність. Друге. Бета тринадцять-тридцять герц. Активна увага. Техніка. Медитація на диханні. Тривалість десять-п'ятнадцять хвилин. Фокус. Точка між бровами. Ефект. Концентрація. Третє. Альфа вісім-тринадцять герц. Спокійна ясність. Техніка сканування тіла. Тривалість п'ятнадцять-двадцять хвилин. Фокус. Тілесні відчуття. Ефект. Релаксація. Четверте. Тета чотири-вісім герц. Глибока інтуїція. Техніка. Медитація пустоти. Тривалість двадцять-тридцять хвилин. Фокус. Внутрішній простір. Ефект. Творчість. Інтуїція. Практичний протокол. Перше. Підготовка. Зручна поза. Пряма спина. Тиша. Закриті очі. Друге. Практика. Починати з альфа-стану. Поступово заглиблюватись. Спостерігати переходи. Не чіплятись за досвід. Важливі застереження. Починати з коротких сесій. Не форсувати процес. При дискомфорті відкрити очі. Вести щоденник практик. Питання для обговорення. Перше. Які стани свідомості ви розпізнаєте у своїй практиці? Друге. Як змінюється ваше сприйняття на різних частотах? Третє. Який тип медитації резонує з вами найбільше? Наступний пост у цій серії – нейрогенез. Як медитація перебудовує ваш мозок.